Друзі, анонс суперового будинку з виходом на річку. Дивіться, наш красень, розташований в селі Вишеньки на ділянці 12 соток, 260 квадратних метрів, сучасний ремонт, газ, електрика, дві свердловини, каналізація 15 кубів з переливом, інверторний генератор на 5 кВт, берегоукріплення, ландшафтний дизайн, озеленення, автополив, капельний полив, будинок цегляний, утеплений 100 мм пінопластом, гарні насадження, рулонна трава. Сусіди всі побудовані, проживають. Це у нас тераса з літньою кухнею. Реально дуже класний об'єкт в гарному місці. Кого зацікавило, звертайтесь по вартості, по перегляду, а більш детально його ознайомлення буде орієнтовно через тиждень.